У лісі на Шепетівщині працівники лісового господарства ліквідували стихійне сміттєзвалище. Поруч житлові будинки, лісова дорога для прогулянок, школа, волейбольний майданчик. А довкола чимала територія, яку з року в рік люди засипають побутовими відходами. Лісівники зазначають, забруднення – проблема, з якою боротися стає дедалі важче. Прибирання зараз тривають по всій області. Працівники філії Подільського лісового офісу постійно проводять рейди. За перші 3 місяці поточного року складено уже 11 протоколів на порушників, що засмічують ліс.
Такі акції проводяться в нас постійно, ну, більше весняний період і осінній, коли от саме такий час і відкриваються площі, і таке сміття якраз дуже видно для людського ока. Хочемо наголосити і донести до людей все-таки, щоб такого не допускали, адже це наша природа і наше здоров'я. Державна лісова охорона постійно працює у плані недопущення засмічень територій лісових. Проводяться рейди, складаються протоколи на порушників, хто засмічує ліс, але це є також, ну, не можна убезпечити від цього в цілому. Так, в Подільському лісовому офісі за минулий рік складено 42 протоколи на засмічення. Це 73 стаття Адмінкодексу України. Вже в цьому році на протязі трьох перших місяців складено 11 протоколів на таких порушників.